Дитячі футболочки Lupilu, сто відсотків котон, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім, сто чотири. Такі дві одинички в упаковці сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два. Три одинички в упаковці вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, такі дві одинички, три одинички сто десять, сто шістнадцять, такі базові однотонні сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, такі три одинички базових, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, така теж сто десять, сто шістнадцять. Ось такі всі різні.